Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Бумеранг ворогу за ваші біди та нещастя. Загальний розклад. По справедливості отримає. Вищі сили проявлять саме по відношенню силу, і він не реалізує і не здобуде саме те, чого прагне. Буде прагнути вирватися з даної ситуації, рухатись до інших берегів, працювати. Можливо, навіть і буде використовувати різні варіанти, навіть людей, стосунки. Або, якщо, наприклад, це особисте життя бажає реалізуватись, то буде прагнути знаходити вихід. Якої би ситуації не стосувалося, але бумеранг закриються шляхи і не дадуть можливості реалізувати і реалізуватися. Чого б він не прагнув досягнути, він не здобуде. Конкуренти, безресурсність. А тому, що в свій час, особливо якщо ви жінка, кверент по даному розкладу, тому що він помилився, негативно впливаючи на ваше життя. Якщо і ви не боролися, то вищі сили стали на ваш захист. Якщо він бажав за ваш рахунок досягнути того, чого він прагнув реалізувати і реалізуватись, то на цій ситуації вищі сили поставили йому хрест. Вони дали йому чітке розуміння, ясність по відношенню до ситуації, що не він вирішує, і яка б ситуація, як би ситуація не складалась, є справедливість. Якщо ви дієте не по справедливості, якщо ви бажаєте використовувати, якщо ви бажаєте маніпулювати, то за свої діяння і отримуєте. Дякую.